Так, грузимо Янмара F двісті двадцять до наших клієнтів. Оцей сигнал я би на Янмарах взагалі удалив. От так пікає. Класно працює. Хороший стан і резини, і кузова. А фреза з новими ножами, то взагалі. Гідропідсилювача немає, але руль, в принципі, нормально крутиться. Трактор не важкий. Хай служить. А якщо вам треба прямо з гідропідсилювачем, то є Ісекі. Ісекі він е, вийде п'ять тисяч вісімсот доларів. А цей вийшов е, п'ять тисяч сімсот з новими ножами. Кого буде цікавити. Тож телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, на японці, на китайці.